Всім привіт! І це друга серія по зніманню Майнкрафт. Минулої серії ми добували дерево. Звісно, що серія трохи невдало получилося. Ну це нічого. Зараз ми з вами тут збудуємо будиночок. До кінця мені стекло ще потрібне. Дерево кінчилось. Ну це нам не помішає. Ми все одно потім це дерево добудемо. Вже нічка, там кріпер. Правда, кріпер? Є ще зомбі. А головне овечки. Саме найголовніше, що їх дві. Давайте зробимо пічку. Цього разу ми підемо в шахту. І ще цієї ночі нам треба бути обережним. Тут скелети ходять. Зараз один стріляти в мене почне. Бачите, попав. Ай. Всім здорово, з вами Юлік 2013. Я буду в цьому відео знімати Майнкрафт виживання. Ну так що, почнемо. Минулого разу я пробував зняти і мене тут зірвав кріпер. Звісно ж, була нічка, я без броні, без нічого. І ще я хотів шерсті. Щось воно мені не дало. Шерсті, щоб зробити собі ліжко, щоб мене у ці моби не турбували, правда? Угу. Тільки овечка сказала своє слово. Останнє.
І ще ми підемо шукати шахти. Мод я, до речі, не поставив. І, до речі, потім, коли я вже закінчу знімати, коли вам вже надоїсть дивитись, но серій 10 я знімлю. Я буду потім знімати. Потім я буду вам покажу натуральні моди, Industrial Craft, всяке інше. Прикольні моди, хочу вам сказати. Я хотів розпочинати, но вони не занадто зараз для знімання. Клієнт я ще й так сильно не зробив. Так що я буду знімати оце поки. А ще вам обов'язково цей клієнт піде. Я знаю дуже зручний спосіб, який вам покажу. На жаль, в мене Optifine HD стоїть, так що я не можу так добре строїти. Як я його не замітив. Зараз він мені дуже потрібен. Звісно, що через того кріпера у мене опит потратився, я не можу. Добре. Не різкно, щоб на мене пісок впав. Оце так багато угля. Також я буду шукати закинутих шахти. Серія закінчиться на тому, коли я виграю дракона Ендера і все. На цьому буде прощальна версія, і я почну знімати новий верстак. Я хотів знайти кращу штуку. Бачу, її тут нема. А може є. Та ні, нема. Так, я піду добувати дерево. От на цьому я зараз. Отут гарне місце для шахти. Вернемося тоді. А що ж я добуваю? Я поміняв нік, от у мене є ще раз всі досягнення заново.
Добре, що я поселився в деревні. Тут має ходити один м'ясник, з ними можна торгуватися, я можу ізумруд навіть получити. І якщо вам не жалко, можете мені дати повну версію скрінкаст. Бо на 15 хвилин це незручно знімати. Я розумію, що треба радуватись, що зовсім скрінкаст є, знімати можна. Ну це замало. Мені навіть для механізмів буде мало. Ну це не головне. Головне знімати. Так ми добудемо багато дерева. Достроїмо домик. Домик я, до речі, думав, буду його улучшати тільки. Так, я зроблю стекляний. Ой, ну, віконечка там зроблю, велике дуже. Так, стак треба. Звісно, незвично, ламаю топориком, це вообще. А що зробиш? Речі й так. Паростки я теж возьму, мені їх треба необхідно. Все, в мене зламалось. Стак в мене не весь, но стак може бути. Вибрав я жити тут, або тут кльово. Ну так ми зараз робимо дверки. Кровать. І нам зомбаки мішати не будуть. А ще я зроблю палки і факела. Вони мені теж потрібні.
Ну так. Ферма тут є, так що її вона тим більше поблизу. Останнє, що лишається, поставити факела. Я їх поекономлю. Хоч би дім був освітлений. Я ще сьогодні піду в шахту. Хлібчик. Ну так. Стекло вже пережарилось, так що можна продовжувати. Ну так зараз я ще зроблю шахту близько біля мого дому. З дверями, звісно ж. Але підемо до неї потім. Підемо спочатку прості шахти пошукаємо. Ну, ми її зараз чіпати не будемо. Зроблю кірку нормально ще. І меч. Ну так і сундучок. Бажано 4. Що це? Коротше, отак розставимо. Де у нас сундучків 4, сюди ми покладемо речі. Важливі. Така в нас хатка. Тут я поставлю кроватку. Спати вже можна. Серія цього разу теж тупенька получилась, ну це нічого. Ну що ж, поспимо нарешті.
Ну так, ми проснулися. Сюди ми кладемо речі. Дещо нам знадобиться, дещо ні. По шахтах, я так знаю, блукати не треба, но що поробиш? Що? Ще би лопату взяв, но в мене часу нема. Ну так ми йдемо шукати шахту. Що знайдемо, то не йдемо. Старе місце загибелі. Тут я так нічого не найду. Вот. Оце особливе місце, де мені треба пошаритись. Бачимо, уголь є. Треба його багато. Часу в мене мало, так що серії я не встигну зняти. Не знаю чого, але в мене щось часу завжди не вистачає для знімання серії. Так. Уголь я добуду, йдемо далі. Ще на щиту хвилинка лишилася. Далі я знімлю. Опита у мене мало. Підлагуємо, це нічого. Наступну серію я знімлю про механізми, ну, я знімаю механізми. Механізми виживання, механізми виживання. Ну ладно. Серія доходить до кінця. Всім удачі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.